Привіт! Щонайменш тиждень, що достатньо довго, в Україні перебувала місія МВФ і є багато новин, пов'язаних з цим. І якщо вам здається, що це відео буде якесь нудне про якісь маяки, макростабільність і ось все це під назвою ІФФ, то ні. Це важлива інформація. Чому важливо? Тому що так чи інакше МВФ – це лакмусовий папірець для проведення всіх реформ або для фінансування. І, відповідно, який так чи інакше прив'язані от до цих самих реформ. Тож, що привезла ця місія? Чи взагалі це була місія, чи просто візит? Де хоч якісь заяви, документи, нові маяки, транш, врешті-решт, і що нам очікувати від МВФ, а це означає всіх інших партнерів, як це відобразиться на багато процесів, і в тому числі фінансових, і в тому числі антикорупційних. Ось сьогодні ми з вами поговоримо. З вами Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп". Як ви знаєте, я співголова групи дружби з МВФ, тож у мене є багато деталей, інсайдів. Одразу попереджаю, багато буде неприємної інформації, яка вас не точно, скажімо так, буде переконувати в тому, що все буде добре, але краще ви дізнаєтесь це зараз. Тож ми говоримо про результати візиту МВФ в вересні і що нам очікувати далі. Так, пункт номер перший. Що таке МВФ? Я сподіваюся, вам в інтро пояснив, ще раз до цього прив'язане все інше фінансування. Пункт другий. МВФ взагалі з країнами, які в повномасштабній війні не працюють. Тобто Україна – це прям виключення, і це, в прямому сенсі трохи диво, що вони погодились на програму. Ця програма була до, умовно, початку, першої половини, скажімо так, 2027 року, там було 15,6 мільярдів, ми більшість цього вибрали, і, в принципі, Україна історично завжди фейлила програми з МВФ. Окрім цієї, тому що зараз ми пройшли успішних 8 переглядів, і, відповідно, Україна, жодного разу прям не зірвала повністю всю програму, що достатньо непогана новина. Але цю програму ми самостійно закриваємо. Тут я підкреслюю, що це не є чимось поганим, просто і знову ж таки, коли ви читали в новинах, що МВФ думало, що війна буде до півріччя, до 24-го року, до 25-го, це не те, що вони там прогнозисти великі, просто, умовно, вони не працюють в умовах війни і тому, якось там обмежували цей період.
Було очікування, що війна закінчиться, щонайменш хоча б у 2025 році. Зараз такого очікування, ну, щонайменш ніяких передумов до такого очікування немає, тож стало очевидно, що програму, яка діє зараз, треба перезапускати. Тож цей візит, він був не для транша. І коли говорять, що це була місія МВФ, це не зовсім так. Вони не оцінювали зараз, як ми виконуємо програму, ми не просимо зараз транш в цьому кварталі, все це буде перенесено на зиму цього року, а вони проводили консультації для підготовки нової програми, яка відповідно замінить цю. Що це Україні дає? Окрім всіх бенчмарків і всього того, що ви, відповідно, напевно, бачили і чули, хоч якось пов'язане з МВФ, там є величезний документ, він називається меморандум, і там є купа різних індикаторів, в тому числі, умовно, як ми фінансуємо державний бюджет. Тож, в даному випадку МВФ якраз зараз по своїй старій програмі бачить, що ми з цим не справляємось. У нас війна, ми точно використовуємо всі гроші на армію, ми і не справимось, тож треба перезапускати програму, і це було, ну, так, спільне рішення і МВФ, і України. Зараз, щонайменше, немає ніякого публічного анонсу з боку того, що ця програма буде, але ми бачили в пості Юлії Свириденко про те, що вона передала представникам МВФ пропозицію почати цю програму. По-друге, ми так чи інакше бачимо це, скажімо, в натяках інших заяв. Це заява голови Національного банку, який, ну, по факту так чи інакше натякає на те, що така програма буде. І у нас є ще публічний стейтмент від міністра фінансів, який ви зараз послухаєте, але я тут підкреслю, що досі після навіть закінчення візиту немає жодної офіційної позиції від самого МВФ. Тож ми сподіваємося, що ця програма буде, просто у нас немає поки підтвердження з їх боку.
Пройшла рекордні 8 переглядів за програмою. Вдячний МВФ за незмінну експертну та фінансову підтримку. Водночас активні бойові дії тривають. Планування державного бюджету України на наступний рік відбувається в умовах високої невизначеності. Протягом тижня разом із експертами МВФ обговорювали потребу в підготовці нової програми фінансової співпраці, яка краще відповідатиме поточним та середньостроковим пріоритетам України. Очікуємо на продовження тісного діалогу в найближчі тижні, щоб узгодити подальші кроки, зазначив Сергій Марченко за підсумками зустрічей.
Коротше, просто фіксуємо те, що, скоріш за все, нова програма буде, ну, щонайменше немає іншої альтернативи. Про це говорить Марченко, про це говорить Юлія Свириденко, про це говорить голова Національного банку. Поки що у нас немає, як я сказав, жодної публічної реакції з боку МВФ. Переконаний, що вона буде.
Тож, тепер, що це для нас означає? Для нас, давайте окремо скажемо, це непогано з точки зору того, що, ну, ще раз, інакше б у нас взагалі фінансування не було, тому що війна не закінчилась. Друге, нова програма, яка, скоріш за все, з'явиться в грудні, і це буде новий меморандум з великою кількістю нових оцих макроіндикаторів, в першу чергу відношення боргу до ВВП і все таке. Воно буде, в принципі, передбачати роботу з МВФ наступні 4 роки, ну, тобто, відповідно, 25-й і далі 4 роки, і новий обсяг фінансування. Факт в тому, що у нас зараз залишалось там дуже мало грошей, нам їх треба більше, щонайменш там буде, ну, приблизно 10 мільярдів, може більше доларів, тобто ми, як держава, отримуємо більше грошей. Це з добрих новин. Тепер є погані новини, їх одразу декілька. По-перше, для того, щоб, в принципі, зараз програма відбулася, МВФ має зрозуміти, як ми зводимо дебіт з кредитом. І тут одразу декілька викликів. Виклик в цьому році, про який ми вам записували окреме відео, наші нароздавали грошей і виявили, що знову ніколи такого не було. І знов у нас діра на армію. Я нагадаю, що буквально декілька місяців тому, точніше, конкретніше, 31 липня у парламент закрив діру на 412 мільярдів на армію, а тут виявилося, що не вистачає 300 мільярдів, тож зараз уряд намагається терміново десь ці гроші знайти. Якщо ми не знайдемо відповідь, як закривати цю діру, то відповідно з МВФ у нас буде проблема. Наступне. 15 вересня в парламент буде внесений проєкт державного бюджету на наступний 2026 рік. Там, відповідно, діра в 20 мільярдів, 10 мільярдів наші хочуть забрати наперед з цього ери, відповідно, фінансування Європейського Союзу, а де брати всі інші 10, ніхто не знає. Начебто це мають покрити європейці, поки вони публічно це не сказали, це є теж проблема, відповідно, бюджет не збалансований. Якщо не буде балансований бюджет, знову ж таки, МВФ, що зараз не перегляне транш, що відповідно не погодиться на нову програму. І пункт третій, це, напевно, найбільш важливе, це те, що, ну, якби 2026 рік це важливо, як його прожити, але як проживати наступні роки, теж відповіді поки немає. Тут відверто ми всі схиляємося до того, що це має давати відповідь партнери по зовнішньому фінансуванню, тож я сподіваюся, що це не буде ніяким ботлнеком для нової програми з МВФ. Тепер конкретніше, що нам очікувати від цієї нової програми, по якій Україна, відповідно, вже звернулася з запитом. Тут, чому я сказав, що буде погана новина, факт в тому, що МВФ, вони так чи інакше, ну, це в будь-якому разі установа Сполучених Штатів. В Сполучених Штатах міністр фінансів, він же голова Трежері, так званого, вийшов і сказав, що МВФ це Фінансова інституція, вона має фокусуватися на макрофінансовій стабільності, відверто говорячи, вони це в багатьох країнах і роблять. Тож, перекладаючи на нашу просту мову, МВФ буде менше концентруватися на антикорупційному законодавстві, по цих всяких перезавантаженнях БЕБу, митниці і таке інше, і буде більше фокусуватися на фінансових речах. Це не означає, що буде проблема з тим самим умовно НАБУ і САП. Хоча відверто, всі розуміють, що зараз готується нова хвиля атаки на НАБУ і САП з боку Офісу президента, і МВФ так чи інакше, цю частину збереже, щоб не стало гірше. А от покращувати цю частину вони не будуть. І <laughs> мені дуже сподобалось в цьому плані, відповідно, цитата міністра нашої юстиції, прості господі Галущенка, який сказав, що, в принципі, Міністерство юстиції концентрується не тільки на боротьбі з корупцією. Це правда, вони ще достатньо сильно концентруються, як і Міністерство енергетики, зараз на самій корупції, тобто на очолюванні цього явища. Але тут є, ще раз, окрім жартів, велика проблема. Те, що МВФ зараз не буде більше так багато звертати увагу на цю інституційну спроможність, незалежність, демократичні принципи і все таке. Наприклад, якщо ви якось переживали за правки Лозового, які є маяком в МВФ, який ми зараз офіційно зриваємо, то, скоріше за все, вони просто зникнуть з нової програми, відповідно, немає нового маяка, ніхто не буде це виконувати. І це стосується багатьох інших процесів. Я вважаю це величезною помилкою МВФ, я вважаю це слабкою позицією, я переконаний, що в них були всі можливості вимагати справжніх реформ, але, ще раз, це, скоріше за все, так і буде. Де важливо, вони не збавлять оберти, це умовно по фінансовому напрямку. Наприклад, у них є позиція зараз по комісії по цінним паперам, вони зробили аудит на відповідальність там конфлікту інтересів, наприклад, чинний голова комісії по цінним паперам, очевидно, не проходить по цьому критерію. На «Українській правді» навіть є стаття окремо про це, тож, очевидно, його мають там міняти. І на таких речах МВФ буде наполягати. Але, наприклад, перезавантажувати ту ж саму службу фінансового моніторингу, вони переконані, що треба, але вимагати не будуть. Тому що це ж не входить в мандат фінансової стабільності. І ось тут є погана частина. Факт в тому, що коли МВФ починає фіксувати свою позицію якраз на фінансовій стабільності, то вони одразу згадують про податки. І за моєю інформацією, Міністерство фінансів активно тут допомагає. Вони, звичайно, не пропонують якесь значне підняття податків, типу одразу підняти податок на додану вартість, вже принесли їм всі різні історії, починаючи від податку на посилки і закінчуючи податок на цукор в солодких водах, податок на OLX, і різні такі Що, очевидно, не так багато принесе грошей, ну точно менше, ніж умовно один місяць контрабанди на митниці, але Міністерство фінансів легко це записати в програму МВФ, послатися на стратегію національного доходу, де це вони теж прописали, а МВФ це зарахувати, як ми щось робимо в правильному напрямку. Тож, станом на зараз немає конкретної відповіді, що буде в цій програмі. Дискусії справді тривають, якщо ви щось почуєте, це все одно не остаточно. Але ми можемо точно говорити про те, що, скоріш за все, нова програма не буде такою, яка нам сподобається. Там буде багато про податки, посилення контролю і, в принципі, посилення фіскальної частини держави, тому що МВФ хоче, щоб Україна більше себе фінансувала, а відповідно буде менше про те, як ми боремось з тим, що у нас крадуть десятки мільярдів під носом, і всім абсолютно байдуже, навіть якщо це складає в десятки разів більше, ніж ті ж самі податки з посилок чи на солодку воду, чи, знову ж таки, з OLX. Це реальність, яка, на жаль, поки виглядає так. Чи може це змінитися? Я думаю, що теоретично так, і поступово програма буде змінюватись, але поки у нас позиція посольств і G7 така слабка і особливо слабка з боку американського посольства, я думаю, що вам найближчий час не сподобається, що буде прописано в програмі МВФ. Ми, як завжди, слідкуємо, отримуємо перші документи, будемо обов'язково аналізувати, і якщо там буде щось дуже-дуже погане, то я вам скажу, коли треба піднімати галас. А з вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Сподіваюсь, я вам пояснив плюс-мінус, як воно буде працювати, і ми будемо слідкувати, щоб наш уряд хоч там найбільше зашквари не поставляв як вимогу МВФ. До побачення і до нових зустрічей.